У санаторії зустрілися двоє давніх знайомих. Я тут знову з тією ж язвою. А я цього разу свою дружину залишив удома. Не ображайтеся, куме, але ви осел. Чудово, куме, тільки поясніть мені, я осел, тому що ваш кум, чи я ваш кум, тому що осел? Єдиний спосіб придбати щиру любов за гроші – це купити собі собаку. Чоловік, ледве тримаючись на ногах, заходить у кабінет лікаря. Той його оглянув. У вас застарілий перелом. Чому ж ви не прийшли раніше? Так дружина радила. Кинь курити і все минеться. Кума, як тобі не соромно. Вчора в кіно ходила з пекарем, а сьогодні на базарі цілуєшся з м'ясником? Ой, кумо, не хлібом єдиним.